В'яжемо фабричний край резинки 1 на 1. Для формування фабричного краю нам знадобиться пряжа іншого контрастного кольору, і ми набираємо половину необхідної кількості петель. Наприклад, якщо у нас 100 петель, то ми набираємо з вами 50 петель. Звичайним способом ось так робимо і набираємо, оскільки нам необхідно. І потім нам треба з'єднати їх буде у коло. Набрали необхідну кількість петель, і тепер нам треба з'єднати наші петлі в коло. Переодягаємо одну ниточку на цю спицю і протягуємо її ось таким чином. І у вас, бачите, як вийде? Вийде якраз продовження, і немає ніякої сходинки. Дуже гарно виглядає. Далі все, нам ця ниточка більше не потрібна. Ми з вами відрізаємо нашу додаткову нитку, не треба нам, ми відрізаємо. І ось тут зав'язуємо. Це ми можемо зробити саме в цьому випадку для фабричного набору, тому що ми потім цю нитку будемо забирати, і щоб нам було зручно, то ми отак зав'язуємо просто. Просто звичайний вузлик робимо. І у нас ось отак виходить у нас зараз на спицях. Тепер ми беремо в роботу нашу основну ниточку, і нам з вами треба пров'язати 3 ряди виворотніми петлями. Ось так по колу 3 ряди. І ось ми з вами дов'язали. Ось бачите, початок нашої ниточки. І ось у нас раз, два, три. І ось тут раз, два, три. І ось тут у нас серединка ряда, ми нічого не вішаємо, ніякий маркер. І далі ми будемо підіймати петлі і пров'язувати резиночкою 1 на 1. Тобто ми з вами беремо, робимо ось так, пров'язуємо. І далі наша перша, ось бачите, ось цю ми обираємо, перша петля, яку нам треба підіймати, це ось ця. Бачите, її гарно видно на контрастно, і пров'язуємо її лицьовою. Ось так у вас повинно бути. Отут початок кругового ряду. Наступну петлю виворотню ми так само пров'язуємо з вами. І наступна ось ця, ми її так гарно підіймаємо. Потім пров'язуємо знову і наступну ми ось так підіймаємо з вами. Бачите, як виходить?
Виворотна. Все, і далі ви підіймаєте кожну петлю дуже уважно. Ви підіймаєте ось так. Наступна знову виворотня. І наступна ось, уважно дивимось, підіймаємо лицьова. Наступна виворітна. І ось тут, їх гарно дуже видно, ось треба брати контрастну ниточку, і тоді буде гарно видно, бачите, ось кожна петля, яку нам треба підняти. Найголовніше, це треба робити не поспішаючи, уважно. Все. І ось так вже гарно, ось тут вже формується такий край, боже, як красиво. Все, і ви так робите до кінця нашого кругового ряду. В кінці, звичайно, ми зустрінемося, я ще ось тут покажу, і потім покажу вам, як красиво заправити ось цю ниточку, щоб все було дуже-дуже охайно. І ось залишається в мене ось одна, і ось наступна, бачите, дві. Підіймаємо виворітно, пров'язали лицьову. Тут важливо підняти саме всі петлі. Потім ось так виворітна. І ось остання петля. Ось так її підіймаємо. Виворітна, і ви повинні бачити, що ось тут у вас виворітна. Все, ми закінчили піднімати петлі. Зараз ось тут вішаємо маркер. Вішаємо маркер. І далі один ряд треба пров'язати по колу лицьова виворітна. Все, ось так дов'язуємо. Ось так вийшов наш набірний край. Дуже він класно виглядає. Зараз я пров'яжу на невелику довжину нашу резиночку. І ось я прив'язала. Вийшло дуже гарно, мені дуже подобається. Подивіться, який класний. І тепер ми з вами будемо розпускати ось цей наш додаткову нашу ниточку. Так, по-перше, якщо ви хвилюєтесь розрізати, там, що ви можете порізати свою пряжу, то, будь ласка, ви можете, я зараз покажу вам, зараз візьму додаткову спицю. І, наприклад, ось так, щоб не розрізаючи, можна просто розв'язати і розпускаєте. Тут можна все розпустити. Бачите, ось так кожну ниточку, ось тут все можна порозпускати. Отак кожну ви розпускаєте. Ось цього спокійненько, отак відрізаєте. Я навіть іноді отаким зразу. Оп. Наприклад, тут з одної сторони можна ось так. Дивіться зараз. Ось так, ось так.
Все. І ось так виходить. Зараз я з вами все розпускати не буду. Ось так. Ой, яка красота виходить. Боже, який красивий наборний край. І тепер я покажу нам наш початок. Бачите, ось петля, де він почався, тут немає ніякої сходинки. Все дуже гарно виглядає. Нам треба заховати ось цю ниточку. Ми її заправляємо, можете навіть розділити її. І ось таким чином її заховати в нашу саму петельку. Бачите, вона дуже класно ховається, її не видно. Наприклад, цю ниточку з цього боку. І ось в кожну ось таку дужечку з іншого боку. І воно шикарно у вас там все буде. Ось так. Бачите? І навіть якщо ви так з ліцевого боку зробите, то у вас нічого не буде видно. Ось так воно виглядає. І ось такий гарний початок. Якщо ви все зробите, як робила я, то у вас не буде ніякої сходинки. І ось тут все буде дуже-дуже-дуже охайно. Ось бачите, початок, якщо зараз ниточки заберемо, то ви його і не знайдете. Все, наш фабричний набір зроблено.